Відпрацюємо даний прийом з позиції правопорушник стоїть на ногах. Підійти до правопорушника, розмістити сильну руку на плечі. Допоміжну руку в області попереку правопорушника. Вивести правопорушника з рівноваги. Сформувати контроль шиї сильною рукою. Перевести правопорушника на землю.
На землю.
Здійснити повалення правопорушника на живіт, не втрачаючи контроль сонних артерій.
На живіт.
Вербальними командами завести сильну руку правопорушника за спину, перейти в позицію для затримання.
Руки в сторони. Долони догори. Праву руку за спину. Не чинити опору. Не чинити опору. Голову від мене. Ноги ширше. П'ятками до землі.